Гори сміття, посеред якого живуть місцеві безхатьки. З таким сусідством вже не перший рік вимушені миритися мешканці будинку, що на вулиці Фабричній, двадцять чотири.
Та вже, напевно, воно тут років з двадцять, якщо не більше, це звісно.
Які двадцять, до тридцятка років.
А то й більше, років тридцять. Ну що ви, ви самі бачите, що тут робиться. Сміття да й годі.
Сміття, вонь, все на світі.
Бардак, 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 бардак.
Всі бомжі тут.
Да, всі, хто не потрібся.
Да, ночують.
Мешканці будинку розповідають, таке сусідство неабияк заважає їм, адже безхатьки, що тут оселилися, постійно на підпитку та не дають спати.
Приходять тут, ночують, там все там п'ють, там що. Літом ночі то взагалі крики. Безхатченки приходять сюди, тож кажу, вони що? Вони ж п'ють.
У будинку вже давно створено О С Б Б, але й воно нічого з безхатьками та їхнім кровом зробити не може, адже ті облаштували свій побут на землі, що належить місту. Керівник О С Б Б каже, неодноразово звертався до місцевої влади, аби ті вирішили проблему, але робити ніхто нічого не хоче.
Вся земля належить місту, це територіальні громади. А за те, що сміттєзвалище, це не сміттєзвалище, там бомжатня. І там всі знають, всім відомо, і керівництво міста, і по району всі знають, що там бомжатня. Зробити щось нічого неможливо там. Там і курятня була, і, св... і свиней держали, і курей, капець, що робиться.
У департаменті соціальної політики пояснюють, нікого не можуть змусити до переміщення проти своєї волі. Водночас вони готові надати консультації та рекомендації особам, які опинилися у складних життєвих обставинах щодо можливостей отримання необхідної допомоги.
Якщо людина опинилася в складних життєвих обставинах і хоче вийти із цих обставин, ми можемо порекомендувати надання соціальних послуг нашим територіальним центрам. Але це за умови, що є проживання в власній помешканні. Щодо людей, які обирають своїм способом життя жити на вулиці, тут ми нічого не можемо вдіяти, бо поселення до будинку інтернату можливо людей з інвалідністю або людей старшого віку, але за в разі їхньої своєї волі. Тобто насильно ми не маємо права людину змінювати її місце проживання.
Тож доки мешканці на вулиці Фабричній шукають вирішення проблеми, їхні сусіди безхатьки готуються зустрічати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.